Всім привіт! Хочу вам показати свою колекцію папоротей. Перший папороть, от така вона була в мене маленька-маленька, я її купила. І особливо ця папороть реагує, коли в неї немає води. Вона починає сипати, ну, тут от між оці листочки. Я її посадила на фітіль, тобто тут вона в мене росте на фітілі. От такий пухнастик. Друга папороть, по-моєму, це називається аспленіум. Да, по-моєму, аспленіум він називається. Тут до нього я ще посадила його от в таке кашпо підвісне, він висить. І там я підсадила отаку маленечку фітонію рожева з різних сторон. І там ще є. Я його дуже люблю, цю папороть. І вона така потихеньку-потихеньку росте. Там в неї є маленькі листячки, центр. І от така красотка в мене. Наступна. Ось отака ще папороть. Вона не буде високою, вона буде отакою, бачите, вона якась така ажурна, класна. Трошки починає також мені там всередині підсушувати. Ну, мабуть, також буду пересаджувати її на фітіль. Наступна папороть, яку я недавно прикупила собі, називається вона Дафі. По-моєму, так вона називається. В неї такі жорсткі оці листя, і вона така більш, ну, не м'яка, не пушиста. Якщо ця така м'яка і пушиста, то ця така більш, ну, твердіша, да? Вона ніби як пластикова, така штучна. І ось ця маленька, це також папороть, не знаю її сорт, вона така і буде маленька, її треба, напечатали, полиподіум вулгарі, отак. Так вона називається, її можна підсаджувати саме в горщики до великих рослин. Ось отака у мене красота. І ще в мене є аспарагус. Але, по-моєму, це не папороть. Якщо знаєте, підкажіть, будь ласка, це папороть чи не папороть, але, по-моєму, це не із рода папороті. І ось він отакі пускає довгі свої вайки, але я їх обрізаю, тому що він може пускати ваї насправді до 3 метрів. Мені такого не потрібно. Тобто я тут прищіпую і все, і він починає випускати там зсередини горщика. Теж він підсушує, підсихає, але він також знаходиться у мене на фітілі. От такий обзор на мою таку красу.